Юрій одразу показує рівчак, куди падати, в разі чого.
Бо вогонь сюди ведеться з тої сторони.
Засвітла, що нині рідко вдається, ми йдемо до мінометників дев'яносто третьої бригади, яка тримає Кліщіївку. Тут уже давно ніхто не їздить, тільки пішки.
Це наша машина. В неї загинуло два роки назад, коли російська армія наступала, двоє військовослужбовців Збройних сил України.
Устигаємо спуститися в окоп, стаємо записати коментар.
Ні, воно буде мішати нам, звісно.
Як починаються прильоти.
Логіки це не піддається, коли одна йде людина, а по людині може відкритися о, вогонь з граду або прилетіти декілька, декілька ракет урагану. Тобто в них нічого менше не стало, взагалі нічого менше не стало. Ні боєприпасів, ні гармат, а тим паче живої сили.
Сили оборони звільнили Кліщіївку торік у вересні. Окупант хоче відбити її назад. Це правий фланг Часового Яру, за який триває одна із найважчих нині битв на Донеччині.
За два роки, ну, це найважча ділянка. Даже порівняти з Бахмутом, з Соледаром, там, з Ізюмом, ну, там набагато легше було. Сейчас в основном война, ну, как дронів іде. Большинство F P V летает, залы, ланцеты, ну и за счет этого, ну, чаще логистику проводить, там, делать те же самые замены расчетов, но менять людей между собой.
Так сиділи, спілкувалися. Тут надійшла команда до бою і буквально за декілька секунд хлопці вже побігли на позицію, відпрацьовують із французького нарізного міномета. сто двадцяті міни українського виробництва для звичайного гладкоствольного міномета. Імпортні уже вистріляли. У порівнянні з радянським мінометом француз точніше, діляться бійці, але змінювати вогневу позицію з ним важче.
Кілограмів шістсот десь. Молот до трьохсот, а цей, ну, в два рази важчий.
У досвіта холодноярівці знову відбивали штурм. На цій ділянці росіяни техніку майже не викочують, атакують піхотними групами.
Они пытаются массой задавить просто и все, ну, типа, количеством людей. Вот у них, например, на нашу одну позицию, там, где сидит два-три человека, их там десять-пятнадцать. И они пытаются отбить.
На даний момент штурми стали більш ефективні ворога, більш заняття території будь-якою ціною. Тобто, яка б це була територія, вигідна для них, невигідна, вони намагаються її заповнити своїми військовослужбовцями.
І їм це місцями вдається. У районі Кліщіївки окупанти мають просування. Завдяки мавікам, що дають картинку переднього краю, мінометники можуть накривати ворогів ще на етапі висування, поки ті не вскочили у наші окопи. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.